Друзі, добрий придобрий усім ранок. Я вас знову зустрічаю на кухні, як завжди. На дворі в нас хмарно, не дуже холодно. Я вже всіх попорала, посадила чотирьох петушків у мішки. Зараз поснідаємо і буду з ними займатися. По вечорам сьогодні треба ставити варити тушонку. Як я вам і розповідала, є чотири свободних місця, і я зварю своїх петушків, щоб не ганяти автоклав порожнім. Ось. А тільки що до мене подзвонили люди, які займаються рибою, і вони наловили дуже багато риби. Там люди, ну як люди найняті їм допомагають, товстолобів, і м, кажуть, що у них зламалася машина. І каже, шкода випускати рибу на, ну, назад, а каже, дуже багато наловили і хочуть, щоб вони перероблять її і привезуть мені, щоб я їм поварила консерви, друзі. В общем, так. Ну, домовилися, завтра вони перевезуть перву, першу партію, будемо робити рибу. Мені без різниці, що наложать у баночки, те й буду варити, друзі. Такі справи. На сьогодні в мене робота поки що є. Я тільки що одварила сніданок і хочу вам показати новий салатик. Може, ви такий робите. Я одварила макарончиків на сніданок і роблю оце новий салат. Так, значить, тут у мене покришена цибуля. Тоді отака в мене сардіна, аквамарін. Ось з додаванням олії. Ну, можна в олії, любу консерву в олії. І одварений рис. У мене рису чуть більше, як півстакана. Я його одварила, бо нема, треба купувати рис. Я ж вам казала, що я хотіла плов зварити, а не було з чого. То я вирішила той рис, оце зробити цей салат. Значить, оце цибулю накришила, консерву пом'яла. Тоді додаємо охолоджений рис сюди і заправляємо майонезом. Ну, по вкусу, якщо, ну, я думаю, що солити не треба, бо тут консерва. І, <clears throat> значить, перчику ще трошки. Значить, пропорції такі. Ну, одна чи дві цибулини, скільки любите. А там жіночка одна писала, що вона ложить в салат мариновану цибулю. Але я не мариную. Я люблю, щоб була остринка така от цибулі. Не, в деякі салати я також мариную, але от цей я не мариную. От, консерва одна, і треба одварити стакан рису, але в мене не було стакана, ну, скільки буде. Зараз я все зроблю. І можна туди і зелені ще, якщо є, зелені додати, петрушечки чи укропчику теж буде дуже смачно. Він такий ситний, цим салатом самим можна наїстися.
Так що це на сніданочок у мене таке. Ну і ще буде, звісно, кава. Так що будемо зараз снідати. Зараз охолоне в мене рис, я його винесла на коридор, дороблю салат і будемо снідати. Друзі, ну ось мій салатик. На вигляд, ну нема в мене зелені. Я трошки додала сушеного кропу. Ну, на смак смачне. Прийшлось трошки підсолити, бо було недосолено. Так що будемо зараз снідати. Так, на сніданок у нас ось макарони, зверху притрушені сиром гарячі. Сир плавиться. М-м, смакота, дуже люблю таке. І салатик, хлібчик домашній, і буде кава з молоком. Ну, а чоловік ще схоче, ковбаска є копчена, якщо хоче. А мені цього вистачить. Так що всім смачного і всього самого найкращого. І гарного вам четверга. Йдуть другі на двір, а тут усе. Любов, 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 любов. Не надо, я не буду, я піду по своїм ділам. А тут чухає, випустив у дворі погулять її воно. А? І чухає її. Ззаді воно хвостик її, вона геть потемніла. Ні, ні, на, я не буду, я піду. Нема мені коли, грайся з нею. А я піду петушків патрать. Ага. Ця, ця, хай походить. А тільки ж вона, щоб не наваляла. <laughs> Я прибираю в дворі, а вона буде мені валять. Ну да. З этой сторони почухай. Ласунчик, ласунчик, ласунчик. Воно, <laughs> воно щось нюха, нюха щось. Ні-ні-ні, баба піде, я не бу... я не хочу, як вона бігає, бігать. Дивись, сніжок швидше пускається, видно, температура. Какой приманки? Вона сейчас побежит. Полностью поставить еду? Уже плюс два на дворі. А, ну сейчас. Друзі, світло нам вимкнули. Оце роблю під такою лампою. Попатрала ще два петушки. Дивіться, які гарні, жовті. Дуже гарні петушки. Двоє попереді я зробила і двоє, і двоє штук ось. Зараз їх пошмалю, розберу і тоді піду рубати, уже розріжу ось м'яско піду рубати і тоді буду складати у баночки, друзі. Так що готовиться все. Працюємо. Так, друзі, тушонка вже вариться в нас. Я не показала вам, як склала в банки. Молоко сепарірую. Все перемиваю сразу. В общем, працюю. Аж робота в мене кипить. Друзі, доброго придоброго вечора. Я сьогодні так заморилася. От, знаєте, зробила помилку.
Е, В пів шостого поставили автоклав на плиту. І геть забула, що мені треба ж сьогодні сепарірувати. А молоко ж треба на плиті гріти. І все. І я кажу чоловікові, я викрутюсь з положення. В общем, я молоко гріла в духовці, ставила туди каструлю, він мені допомагав її <laughs> тягати. В общем, намучилися. Ну нічого, просепарірувала, все зробила. Тоді, поки перемила все. Сьогодні я ж оце шпатрала ще петухів. В общем, друзі, заморилася, чесно скажу. Майже не відпочивала. Ну нічого, завтра, може ж, такий день буде свободніший. Я отак кожен день кажу, та може завтра буде легше, та може завтра буде легше, а воно не має щось легше. Кожен день знаходиться якась робота. Там жіночка написала ще не в цьому відео в попередньому, а геть в попередньому. Про сир, що чи я обмовилася, що до Пасхи. Ні, я хочу його, щоб він полежав до Пасхи, ну хоча б місяця два, щоб полежав. Ну, якщо не до Пасхи, то хоч місяця два. Він сир, чим довше лежить, оцей твердий, він тим смачніший стає, він набирає смаку. Ось. І в мене не виходить, щоб він довго полежав. От. А в вчорашньому відео жіночка, чи в сьогоднішньому, тому що я вчора знімала, а сьогодні ж ви його дивилися вранці. Питає, чи в нас літня кухня. Ні, в нас літньої кухні немає віддільно. Ми купували дом, а тоді пристроїли ззаді дома кухню. Кухню, санвузол у нас там, коридор ще є. В общем, кухня в нас величенька, три, ширина три, а довжина, друзі, в общем, десь до чотирьох метрів длина кухні, а ширина три. Величенька. От. Санвузол у нас невеликий, у нас там душ зроблений, туалет і так, така збоку, як шкаф так зроблений, там полочки в нас і бойлер висить. Він у нас сумі, сумісний. Туалет і душ, ну, в общем, разом зроблено. Бо робили, спочатку робили як душ один. Тоді і у нас там був, значить, висить такий, а, як сказати, із нержавейки бак, і там вставлений у нас був тен. І оце так ми гріли воду, і це в нас був такий душ. А тоді пізніше, коли ми підвели воду в мойку, ми купили бойлер. І тепер у нас воду гріє бойлер.
От. Не придумали, коли проводили газ, щоб нам зробити колонку газову. Е, І зараз оце ж за той бойлер дуже багато платимо грошей, тому що світло дороге, а м, перемивання в мене, ви ж знаєте, як тримаєш корову, то пемер- перемивання куча. А як було в мене дві корови, так це взагалі за світ платили дуже багато. І кухня у нас, так я й не дорозказала. У нас із хати можна вийти на двір і через кухню, і через віранду. Тобто у нас два виходи. Із кухні є до на- е, з вулиці вход у хату, і з віранди є вход в дом. Ну, ми більше користуємося тим входом, що через кухню, ну, нам так удобно. От. А в віранді, де в нас другий вход, у нас там більше як склад. <laughs> Зимою ми там тримаємо яблука, в общем, ну, в общем, таке все. От. Да, і ще ви там написали, скільки ж солі я кладу в капусту. Ну, завжди вообще ложиться на кілограм капусти з морквою, ложиться двадцять грам солі. Але я е, не важу ніколи, я роблю на свій смак. Я оце солю капусту, мну, тоді пробую. Якщо мені підходить такий смак, то я так і залишаю, не додаю ні солі. А якщо вона малосольна, ще чувствую, то додаю. А якщо ви так не розумієте, то двадцять грам на кілограм капусти з морковкою. М, По-моєму, ясно я розповіла, так, друзі? Ну, все. На сьогодні я і закончу своє відео. Відео буде не дуже довге, бо я не було мені сьогодні коли знімати. На дворі у нас сьогодні весь день е, йшов такий дрібнесенький, дрібнесенький сніжок. Трошки був перестав, на дворі стало плюс два, то оце чоловік виводив корову побігати, бо вона теж застоюється, хоче побігати. Ну, а так кругом трошки біленьке. Ну, а з неділі ось там передавали, буде до плюс дев'яти, друзі, представляєте? Ну, це ж така в нас тепер погода. Трошки холодніше, потім потеплішає, потім знову похолоднішає, знову потеплішає. В общем, отакі качелі. А як вони гойдалки, а як вони сказуються на нашому здоров'ї, то це мені вам не розповідати. Мене, на мене теж все це діє. Зранку сьогодні й голова боліла, якось я себе не дуже почувала, а робити треба. Та випила обезболення сьогодні, давно вже не пила, а сьогодні випила, тому що сильно боліла в мене і спина. В общем, друзі, Це таке. Ну, на цьому я і закончу сьогоднішнє відео. Всім на добраніч, всього найкращого бажаю. От, я ж оце ж ввечері знімаю і бажаю вам на добраніч. А ви, понятне діло, дивитеся його ж зранку. Ну, вибачте, так як знімаю, так я до вас і звертаюся. Бажаю всім мирної ночі. Всіх я отак обнімаю вас. Е, Хочеться, як сказати, всіх городити від цього горя, від цієї біди, бо всі ми в одному становищі. Так що, друзі, всього вам самого найкращого. Там жіночка мені е, порекомендувала зробити другу зачіску по-другому трошки. Ну, я ось завтра помию голову, от, і попробую так зробити. Звісно, якби я зробила стрижку, друзі, і модняву якусь таку, чи під боб, чи що, звісно, я б виглядала геть по-другому. Але оце ж цілий день під, тою, під тією шапкою, а літом під платком ходю, бо то до корови, то ну як у селі, понімаєте, то на городі, все время під платочком. Так що і хочеться виглядати гарніше, а нема як. І нема куди, друзі. Як я цілими днями дома і дома, і дома. Ну ладно, всім бажаю всього самого найкращого, а головне саме здоров'я. Пока-пока, всім до завтра. Надіюся, що завтра ми з вами зустрінемося.